Значить, стосовно ще тієї штуки, як котел, вже розповсюджене поняття в, нове, в новеньких Ж К, коли є своє індивідуальне отоплення і, звісно, є котел, куди його поставить на кухню. Виходить, є отака непримітивна, непримітивна тумба для зберігання цього котла. Всіма службами завжди наголошують і рекомендують, що такі речі зашивати не можна, але слово замовника для нас важливіше. В такому випадку, звісно, ми максимально зробили вільний доступ до, до даного девайсу. Тут є вільне кондиціонування повітря, ми зробили гарненькі вирізи, покажи ближче. Ми зробили гарненькі вирізи під, і їх закромкували під сам котел. Ну, тобто цей виріз дорівнює габаритам кришки котла, тому що кажуть, розумні люди кажуть, що час від часу відповідні служби приходять, все це там перевіряють і потрібно цю кришку знімати. Щоб її зняти, тому до цього має бути доступ. Тому там теж виріз і в самому, в самій стелі теж виріз. Як ви зрозуміли, функціонально ця тумба взагалі нічого не виконує, просто приховали всю, всю цю штуку. Вона тепер зашита, але от тут таке, от така величезна тумба буде тепер знаходитися тут, але замовниця про це була попереджена. Тому, тому користуйтеся, як не як, все одно клієнти просять, і ці всі котли ми скільки робили, скільки зашивали. Таку.